Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тридцяте жовтня, половина десятої ранку на східному узбережжі. І починаємо огляд новин, деякі і зібралися із вихідних. Багато таких новин. Ну, а, мабуть, я б не сказав би, що найбільша, але така велика новина – це смерть Matthew Perry. Якщо ви колись дивилися такий собі серіал «Друзі», який виходив з дев'яносто четвертого по дві тисячі третій рік, він грав собі такого Chandler, помер у віці п'ятдесят чотири роки. На цю хвилину вже розтин було зроблено, до речі, сьогодні зранку, але результатів іще немає, тобто невідомо причина смерті. Але причин може бути багато. Взагалі ця людина і цікава з одної сторони, а з іншої сторони, яка, в принципі, все своє життя боролася з залежністю від наркотиків, від там пігулок всякого роду різними, там, і він перемішував це з алкоголем, і, в принципі, це він був на межі уже смерті не один раз в своєму житті. Ось. Так що і про це, в принципі, написав книжку, розказуючи про свою залежність, як це жити з таким життям. Ось. Так що, взагалі, на мою персональну суб'єктивну думку, серіал Friends чи «Друзі», мабуть, останній в нашому сьогоденні, в якому люди могли жартувати про все абсолютно. Тому що зараз, коли вже двадцять років пройшло після закінчення цього серіалу, він вважається і расистським, і кого він тільки не ображає, по суті. Але це ще, по суті, був останній такий великий серіал, про в якому люди вільно жартували про все, що завгодно. Ну, відповідно, він мій не просто улюблений, а це серіал, на якому я, в принципі, вчив англійську мову, коли приїхав сюди в двохтисячному році. Ось, так само, дивіться, із вихідних зайшли новини про страйкарів. Тепер до Форда доєднався іще й Stellantis, який так само прийняв ті самі умови, що і Форд. General Motors поки що пручається. Але, дивіться, з'явилися деякі деталі трошечки про цю умову, і згідно якої тепер виходить, що Один робітник для Форда і Stellantis тепер буде обходитися от прямо на зараз десь приблизно шістдесят п'ять доларів на годину. Звідки ця сума береться, щоб ви розуміли? Тому що завод має відраховувати податки за кожного робітника, має платити в пенсійний фонд, там і всякі такі страховка, страх, медичне страхування висить велика частина на роботодавцю і так далі. Тобто в сумі виходить робота одного робітника для Форда і Stellantis коштує шістдесят п'ять доларів. І просто для порівняння, наприклад, Toyota і е, Tesla в Америці приблизно п'ятдесят п'ять доларів на годину. І про що це, до чого це ведеться, що уже навіть зараз вони програють конкуренцію в робочій силі. А якщо взяти, наприклад, на кінець чотири роки цього контракту, який був підписаний, то робочий на Форді Stellantis буде оплачуватись чи виходити для роботодавця приблизно вже дев'яносто доларів на годину. І, як ви розумієте, це все буде виливатися, це буде додаватися вартість їхньої автомобіля, якого вони випускають. Тобто це приблизно плюс дев'ятсот доларів за модельку. Тобто, якщо от Tesla випускає електромобіль, і Ford випускає автомобіль, електромобіль, він так само є там Mustang електромобіль, і більше зараз за більше моделі, більше і більше виходить, то базово тільки завдяки робочій силі Ford вимушений свій автомобіль оцінювати одразу на дев'ятсот доларів дорожче, і, як ви розумієте, це вже програш, програшний, знаєте, як в перегонах pole position вони вже програли, вже вони стартують не з першого місця і навіть не з одинаково. От. Ну і багато говорять, що це, ну, в, в довгостроковій перспективі, в принципі, добряче вдарить по компанії, хто його знає, як воно все обійдеться. А з'явилося більше інформації про стрілянину о, в штаті Maine. А, по-перше, стрілка знайди, знайшли, мабуть, це так само на кінець минулого тижня ще було невідомо. Його знайшли за одною з адрес, в якій він колись був прописаний, і його зайшли, знайшли застреленим. Тобто, скоріше всього, він сам себе застрелив, прийшло якесь проясніння. Але от дивіться, пройшов от уже з п'ятниці три дні пройшло, і все більше і більше дуже такої неприємної інформації вилазить. Ну, по-перше, серед м, тих, що загинули під час оцей е, По суті, це ігровий центр, я так розумів, там не тільки шари боулінг грали, а там от і кидали, є така ігра Cornhole. Я якось е, на своєму каналі робив огляд, що за така дуже, мабуть, найстаріша ігра тут, така народна ігра, американці грають, е, де просто мішечками кидають дирки, дошки такі. І історія така, що якраз той вечір проходив турнір для глухонімих, і е, загинули четверо із, із тих, що загинули в цьому, цьому залі спортивному, де грали, було якраз четверо глухонімих, і це, в принципі, описується як наймасштабніша от просто атака чи така подія саме в цій ком'юніті, об'єднанні чи громаді, в громаді, де живуть глухонімі, тому що проблема, дивіться в чому, як ви розумієте, коли заходить людина і починається стрілянина, вони не тікали, тому що вони цього не чули навіть, розумієте. І там а, один із загиблих був чотирнадцятилітній хлопчик, який собі прийшов просто покидати ці мішечки з кукурузою. Ось і загинув. Але це ще не все. Виявляється, на цього стрілка вже давним-давно, ну, не то що висіла справа, а повідомлялося, що він небезпечний. Він про такі речі говорив, знову ж таки, чуючи голоси, йому здавалося, що їх там хтось педофілом обзиває, всякі такі штуки, і своїм знайомим, друзям говорив, що я буду йти там їх відстрелювати і так далі. І дивіться, що було. Відбувалося, що його ще з, з, з літа повідомляли, що в нього відбуваються отакі штуки там в голові. І останній раз шістнадцятого вересня було повідомлення в поліцію, і поліція прийшла його шукати, і його не знайшла, але знайшли брата і батька. І вони запоручилися, що е, все, все лежить, зброя мається на увазі, недоступна для нього, все надійно заховано і так далі, і так далі. І виходить, поліція, я вам сказав би, не доробила до кінця свою роботу. А, ну, якщо нормально, то й нормально, якщо так по-простому сказати, на чому все закінчилося. І дивіться, пройшло всього-навсього декілька тижнів, і трапилось таке горе. Ну і я не знаю, чи це як цепна реакція така, але зараз в Америці святкується Хеллоуін, в принципі, він же не тільки в Америці святкується, і хоча він в останній день жовтня по календарю святкується, але багато дітей ходять, просять ці цукерки, там і молодь збирається для всяких такі партії роблять на вихідних, тому що, відповідно, в робочий день чи в школьний день не сильно розгуляєшся. І зазвичай такі речі завжди переносяться на найближчий вихідний.
І дивіться, що трапилося. Наприклад, на одній з таких партій в Чикаго виникла стрілянина, там розборочки, п'ятнадцять було поранених людей. В Тампа, Флорида, вісімнадцять підстрелених, чи вірніше вісімнадцять поранених, двоє загинуло. І там, наприклад, один із тих, там двоє, перестрілка було двоє, між собою щось не поділили. Один із них вже здався, іншого ще шукають. Ось, отакі речі. Ну, але взагалі найперша новина, це все-таки це такі новини з вихідних, але найперша новина – це Ізраїль залишається. Я не буду сильно багато розказувати, в принципі, та сама інформація, вона і на українському просторі, ви все знаєте. Ось, але разом з Ізраїлем і Україна так само не залишає інформаційний простір. А цього разу, от сьогодні вийшла дуже така об'ємна стаття про події на Авдіївському напрямку, що там відбувається, доволі детально. Знову ж таки, от, а, українська тема не залишає американський простір. Було, був такий період, коли от тільки вторгнення, тільки атака на Ізраїль там на трошечки притихло. Але зараз стабільна лінія, а, іде роз'яснення, навчання для американського читача, щоб всі були в темі, що відбувається, що там тема не затихає, українська тема а, тримається в топах. Ось, а ще одна така велика тема, це те, що на вихіднися, на вихідних відбулися а, попередні голосування в штаті Iowa, де реєстровані партійці республіканці віддавали свої голоси. Що зараз іде, оцей перших, по суті, цей рік до виборів, ну трошечки менше, раніше вони мають закінчити. Кожна партія має обрати єдиного кандидата. І зараз серед там цілої купи висуванців вони приїжджають в той штат на дебати, відповідно, Трамп знову ж таки не приїхав. Ось, але Трамп залишається на першому місці. І зараз він до цього голосування мав сорок два відсотки підтримки, зараз він вже має сорок три відсотки підтримки. Десантіс, він був на другому місці дев'ятнадцять відсотків, зараз опустився на шістнадцять відсотків, от після Iowa. Такий собі Нікі Халей мав десять, чи вірніше мав шість, а тепер аж шістнадцять, тобто аж десять пунктів. Получається, в Iowa оцей Нік Халей самий такий великий скачок зробив. Ось. Ну, а всі інші там а, клоуни, такі як Рамасвані, там взагалі десь внизу. А Майк Пенс знявся з цих перегонів. В принципі, він пройшов буквально три раунди, побачив, що ніякої, по суті, підтримки в нього немає, тому що а, багато що звертається, який він був чи не був кандидат, але одні йому е, проти нього висловлюють те, що він був з Трампом, а другі висловлюють проти нього, що він кинув Трампа. Розумієте, це як програшна ситуація, як тут кажуть в Америці, lose-lose, куди не глянь, ти в програшній ситуації, в яку сторону ти не подивився. Ось, ну і наостанок а, така стаття вийшла. Чи знаєте ви своїх сусідів? І така дуже така неприємна, болюча, знаєте, от в нашій культурі особливо прийнято, вважається, що стукати на сусідів, там шестерить і всякі такі речі, це вважається дуже неприйнятним. Але от ось така описується стаття в штаті Вісконсин, в одному з містечок. Знайшли двадцятилітнього хлопчика мертвим, зрозуміло. Знайшли мертвим, він жив з батьком, батько зараз в розшуку. І знайшли його, по-перше, дуже худим, тобто батько його там практично не кормив, з поломаними руками, з поломаними ребрами. І, ну, і ось така ситуація. Получається, що от часто ми живемо, знаєте, і от, як то кажуть, український особливо такий вираз, це не про всіх, звісно, українців, але у нас він відомий дуже. Ну, моя хата з краю, я нічого не знаю. І отут, знову ж таки, ця стаття розказує про цю е, долю цього хлопчика, там е, інтерв'ю з сусідами і так далі. І сусіди, по суті, ну от тепер каються в тому, що як я міг жити, і я мав знати це, тому що люди, які жили там в одному районі, тут в Америці все блоками виміряється. І каже, як я міг не знати, що таке відбувалося. Так що от така от, знову ж таки, на такій неприємній ноті я закінчую сьогодні, сьогоднішній огляд, але от такі новини на сьогоднішній день. Зустрінемося з вами завтра. Якщо ви дотерпіли до кінця, з вас вподобайка, підписочка. А вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.